Друзі, всім привіт! Є гарна новина. двадцять дев'ятого липня у Collaborator день народження, вісім років, і до цієї події він готує конкурс корисних A I-рішень для S E O. Переможець конкурсу отримує подарунок від Collaborator ноутбук Idea Lenovo Pad, е, який ми розіграємо в прямому етері разом з Ігорем Рудником саме двадцять дев'ятого липня. Як прийняти участь? Перше, потрібно додатись до телеграм-чату Collaborator, якщо вас там ще немає. Там є така гілка S E O для A I, і туди потрібно запостити своє рішення з хештегом наконкурс. Що це може бути за рішення? Це може бути якийсь складний промпт для ChatGPT або інших систем, який реально допомагає вам автоматизувати S E O-задачі і економити час. Це може бути A I-агент, це може бути якесь інше впровадження A I або опис методології, яку можна повторити. Так? Як ми будемо обирати переможця? Це має бути якась оригінальна ідея, практична, яку можна повторити, якась найцікавіша на погляд журі. Ось. Якщо ви хочете прийняти участь і хочете поділитись своїми наработками з іншими, будь ласка, додавайтесь до чату і надсилайте свої роботи, свої рішення. І до зустрічі в прямому етері двадцять дев'ятого липня. Успіхів!